Всім привіт! Вітаю усіх на своєму каналі. З вами на зв'язку FATFRUMOS. Е, вирішив сьогодні теж зробити запис е, реплею. Продовжуємо рубрику Фет дивиться реплей. Мені його надіслав теж мій соклан е, Fantastic Top U A. Ну там написав, що лютий бій на Action X на Каєні, тому вирішив, вирішив зробити відосик, запишемо, подивимося, як там все відбувається. На промзоні. Досить цікава карта, будемо починати. Теж він катав в звіт, е- тому подивимося. До речі, бій проти дев'яток, це вже повеселіше. От. Ну, подивимося зараз, яку... І це перевага, режим перевага. Ну, не дивно, зараз сорокавідсоткові нагібатори поїдуть брати точечки. От. Зараз будемо дивитися. Action X, до речі, непоганий тяжик восьмого рівня. Його такий добрий дуже плюс — це швидке ка де гармати, але єдине, що виморожує в гарматі, то це, звісно ж, е- разовий дамаг. Але навіть з цим можна, він можна Д П М може витягувати. Добре, СТшки там поїхали на фланг, на, в кут поїхали, ну, в принципі, нормально. Стандартна ситуація, стандартна позиція. У нас е, в команді он хлопчик на тяжику, можна <laughs> подивитися, ну просто нагібатор від Бога. Тишкевич, дев'ятий рівень хлопчик став е, на П Т-позицію. Ну, ви розумієте, да? Ну, блін, не влучив сімсот четвертий. Ну, тут пацани в'їхали. До речі, ворожий Chrysler X теж також грає в П Т САУ. Блін. Два рази, один раз не влучив, другий раз не влучив. Добре, тут трохи пацани валяться за стежками. Ну, в принципі, їх більшість. Тому повинні розвалити. Ну, чотири танки. Тобто, в принципі, за замовчуванням мають розвалювати тут противника. А наш Тишкевич там продовжує стояти, це дивно. І між тим, дивіться, знову ж таки, кажу, супротивник захоплює поінти. Це досить погано, тому що, тому що, ну, всі прекрасно знають, всі чудово знають чому. Ой, ще й БК бахнув. З одної сторони, захоплювати поінти — це добре, тому що ти набираєш е- ці очки, так? А з іншої сторони, це не дуже добре, тому що поки пів команди їздить, захоплює поінти, іншу половину команди розвалюють. І це теж не дуже комфортно. Щось ворожий Chrysler X якийсь на гальмах. Трошки взвідний мій підпер хлопчика на першингу, але вже як є. Навіть не підпер, він його просто в борт, а впер, бо то йому заважав проїхати. Вже дві ка дамагу настріляв. чотири в чотири на чотири, і нагадую, противник веде по очках, бо вони захопили три поінти. Ну, сімсот четвертого потрібно розвалювати. В принципі, знову ж таки, він на ДПМі його валить. І залишилося два в три. Хіба зараз він залишиться один проти трьох. Ну, проти двох. Зараз сімсот четвертий в ангар відлетить. Ну, сімсот четвертий тікає. Оп, каточок не збив. Хіба дамагу не вистачає, щоб нормально посадити, щоб, щоб модуль йому зламати. Ага, конвой поїхав перех... перехоплювати поінти, окей. Ну, в принципі, два на два, але дивіться, в них два тяжі і майже, майже фолові. Майже фолові тяжі. Там ще е, їде в них теж Тишкевич, дев'ятка. Дід третій, в принципі, проти діда третього його немає чого боятися, бо його з легкістю можна пробивати у ВЛД. І він має довге КД. Ну, а хлопчик на ПТшці продовжує захоплювати поінти. З одної сторони, я ж повторю, я повторю, це непогано, а з другої сторони, трошки сумно. Тишкевич молодець в них не пробив, не, не влучив у, взві... у... у Каєна. Ага, вже він під'їхав допомагати. Добре, окей. Тут залишилося сімдесят очків, щоб... І вони можуть виграти, але бачите. Як то кажуть, накал страстей. І чому Тишкевич? Він тупо не зробив постріл, прикинь. А міг забрати. Ну це просто на тонесенького. Просто на тонесенького. Ой-ой-ой-ой, ще й, ще й альфа не пройшла. Ну хіба...
Броню пробито.
Ну, дуже, дуже вчасно, до речі, Конвей дав дамаг. чотири фраги, майже шість ка дамагу на екшоні. Ну, це непогано, це прикольно. Тобто, розвалили, розвалили. Дуже, якщо б, навіть не знаю, якщо б е, ПТшка не перезахоплювала поінти, могли б злити ще раніше, тому що капають е, очки ці захоплення. З одної сторони, а з другої сторони, те, що він не допомагав, довше розвалю-, розвалювали противника. Ну, в принципі, непоганий бій. В принципі, непоганий бій. На шість тисяч дамагу, майстер. Тобто, клас. Ну, статку ви гравця бачите. сімдесят один відсоток, три тисячі середнього. Це досить непогано. Конвей, ну, п'ятдесят дев'ять відсотків. Ну, тут дві тисячі боїв. Він тільки вибрався, скажімо, ще навіть не вибрався з нубки. І тут два хлопчики, Тишкевич сорок вісім відсотків. Е, і, і мене вже кликають е, у взвіт, але ж я зараз не піду, трошки пізніше. Ну, добре, непоганий бій. Насправді непоганий бій. Екшон X нормально розвалює машина, але просто треба вміти на ньому грати і розуміти, як на ньому грати, і розуміти просто мапи, на як, на яких ти знаходишся і граєш. От. Тому так, такий непоганий реплейчик вийшов. Добре, шановні, дякую всім за перегляд. Залишайте свої коментарі, подивимося на ваші коментарі. Що ви там напишете? Ну, а я піду готуватися до стріму. Всім гарного настрою, до зустрічі. І, будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент і намагайтеся допомагати зе ес у. А я пішов. Па-па!